Собака хороший. Дивіться, який до мене прийшов. Собачуха, яка прийшла до мене. Хороший, така собачуха, правда? Правда? Хороший. Дивіться, який гарний алабайчик. Да, алабайчик. Будь здоровий. Пробуємо щось зловити, але наразі нол. Наразі нол. Йдемо трохи далі. Може, тут на куті щось спробуємо. Спробуємо зараз вздовж камишика половити, покидати. От тут. В кутику, в кутику, в кутику попробуємо. Оп. Сьогодні у мене такий комплект Black Swan. Ух ти, щось тюкнуло. Black Swan від фаворита в рості 2,96. Дуже довгий. Ось ще одна собачуха прибіжала. Привіт, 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 красавиця. Ай, красавиця. О, ще одне. Ти що таке? Боже, скільки тут у вас псів? Ну, привіт, привіт. Лисичка, лисичка. Ну, давай тобі будь-яка того вирвем. Дивіться, щось підкльовує. Тут щось підкльовує, але щось маленьке. Ага. Black Swan, потім катуха Shimano Twin Power 4000, одиничка шнурик UGK Born Rush 200-метровий.
Ну, досить такий комплектик. Не на окуня, звичайно, але тут кажуть, що є і щука, так що будемо пробувати ловити і окуня, і якщо не буде клювати, будемо пробувати ловити щуку. Але пару покльовок в мене вже тут було. От, коли кидаю вдоль дамби, причому на якомусь такому на якійсь дуже довгій паузі. Може, зараз щось м'якше поставлю з приманок, якогось перця, бо вітер якраз мені <coughs> в лице. Зараз подивимося. Так відстукую конкретно. Так, відстукую конкретно. Пробуємо на дагера в 0,7 кольорі від фанатика. Зараз, може, щось попробуємо інакше. Зараз ще раз кину туди саме. Зараз подивимося. До речі, скажу вам, комплект досить чутливий. Відчуваю кожне падіння грузика. Поки пробую таку досить мляву проводку. Зараз, може, щось попробуємо м'якше вдіти. З приманок, я думаю, трошки м'якше треба щось вдіти, бо таки було в мене пару тичків, причому на такій дуже великій паузі. Зараз попробую ще таке волочіння. Часом буває, що окунь хоче дуже млявої подачі. Вже така осінь-осінь. Вже на початку става лід. Угу. Зараз щось будемо експериментувати з приманками. Маленький, нормальний. Да? О, дивіться. Друзі, перша рибка. Ура!
Ну. Так. Друзі, відпускаємо рибку. Давай, веди нам бабусю, дідусю. Ну от. Вже риболовля розпочалася. Але, друзі, якщо чесно, то клюнуло дуже далеко і отам аж під самою дамбою, на дуже далекому закиді. На от такому десь. Дивіться, от сюди я закинув, і там був поклівон. Причому також на такій великій паузі. Ну і десь в березі стоїть, ти розумієш? Ну це такий, може, грам 120. Ну але атакує так, типа тюкає конкретно. Треба попробувати, до речі, на якогось телспінера або воблера. Інтересно було би. Він поверху, бачу, малька ганяє.
Льош, він ганяє поверху, але він виходить знизу.
Ну це понятно, це завжди так.
Дивіться, хочу поставити сексі імпакта. От такого, в такому сексуальному кольорі. Бо щось вода дуже така мутнувата. Зараз ми попробуємо, поміняємо це діло. І попробуємо звабити окунідзе. Окунідзе попробуємо звабити. Взагалі-то він сексіка взагалі завжди їв з апетитом, але зараз подивимося, як він. Ого. Реально сексі. Зараз попробуємо. Ну-ка. Отак. От знову, а? Що ж таке, а? Якось він так паскудно бере. Ну так був влупив, що це просто капець. Прикинь? Ну, тільки гачка витягнув, ну. Хоче брати. Два окуня я зловив і було пару непоганих клювань. Ну, поки що. Може і на ту сторону треба перейти, а може отут десь в хабазняку попробувати.